Рецепт висівкового хліба за три хвилини в мікрохвильовці. Тільки гляньте, який він м'який, який він має розріз, не хліб, а пух. Дуже смачно виходить, швидко, а саме головне, корисно для здоров'я і для фігури. Готується дуже швидко, всі інгредієнти додали в миску, поєднали і в мікрохвильовку. Беремо одне яйце, додаємо три столових ложки молока, додаємо дрібку солі, додаємо пів чайної ложки розпушувача, дрібку меленого коріандра, чотири столових ложок висівок, перемішали гарнесенько, додаємо столову ложку олії, гарно перемішали і виливаємо в формочку, яка у вас є. У мене просто скляна мисочка. І мікрохвильовку ставимо на три хвилини. Орієнтуйтесь на свою мікрохвильовку. Як зверху до пальця не липне, значить готове. Дякую за перегляд. Смачного!